Привіт, синьо-білі вболівальники! Виліт з еф ка «Пафос» досі викликає багато галасу, і цього разу тим, хто вирішив висловитися, був просто легенда нашого клубу Олег Саленко. І дивіться, він не соромився слів. Він розкритикував Ігоря Суркіса, зробив різкі коментарі про роботу тренера Олександра Шовковського і навіть запропонував змінити керівництво. Тож підпишіться на канал, поставте нам лайк і давайте перейдемо до деталей. Саленко заявив, що в «Динамо» будь-яка помилка здається фатальною, тим більше, що команда так мало створює в атаці. За його словами, у двох матчах проти «Пафосу» моментів було так мало, що їх можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Для колишнього гравця найбільшою проблемою є величезний дисбаланс у команді, і це безпосередньо пов'язано з роботою тренера. Він розповів, що, на його думку, Шовковський помилився, виставивши дві різні команди, одну на Лігу чемпіонів, а іншу на чемпіонат України. Це, за словами Саленка, призвело до втрати згуртованості групи. На його думку, ідеально мати ядро з дванадцять-тринадцять основних гравців і будувати склад навколо них, створюючи резервний склад такої ж якості. Він також залишив пряме повідомлення Ігорю Суркісу: поки не пізно, потрібно подумати про зміну тренера та залучення спеціаліста, який допоможе сформувати нову команду. Отже, вболівальники, як ви вважаєте, Саленко правий і що настав час для змін у керівництві, чи, на вашу думку, Шовковський заслуговує на більше часу для роботи? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути сповіщення, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо». З найкращими побажаннями і до зустрічі в наступному відео.